Я просто тут якраз говорю зараз про вікові посвяти для дівчаток, бо для дорослих все одно це необхідно провести. Тобто, зазвичай це відбувається, от ми говоримо сьогодні про Лелю, тобто кажу, до трьох років дівчинка, ми говоримо тільки про дівчаток зараз, вона ще не оприділена. Вона ще не оприділена, хто вона, як вона, де вона. В три роки, коли свідомість утотожнюється, да, дівчинці проводиться обряд е- зарниця, тобто проколювання вушки, і це обряд введення в храм. Тобто це в храм майбутньої берегині вводиться. В сім років, сім років, так от, коли вже дитина все, що могла взяти в своїй сім'ї, взяла, і вона йде вдальше. Тобто там обряд закосичення робиться. А потім обряд лельник. Лельник – це вже ми говоримо тринадцять-п'ятнадцять років, коли лельник, вона стає вістункою. Це свято Вести, і вона посвящається, тобто коли вже у дівчинки починають гормональні зміни, коли вона вже починає визрівати, коли вона вже... Це кожен обряд – це такий певний перехід активації певних енергій, перехід в новий період. Лельник, тобто Веста, да? Тобто, а після того, коли вона виходить заміж, вона стає ким? Не Вестою. Вона була вістунка, Веста, а тепер стає не Вестою. Тому це є енергетичні перебудови, так як в сьогоднішньому обряді ми відчували ті енергії. Тобто перехід, перевід з одного, з одного бога-опікуна, боги-опікун, до іншої. Оце є суть. Я розумію, що наше дитинство ми вибрали собі такі умови ігри, що ми їх не проходили по факту. Одиниці, я знаю, які там ще в родині десь проходили пострижени там, да, і так далі. Нас того не було, тому ті енергії необхідні і їх необхідно активувати. Бо розуміємо, там, якщо на закосичення робиться дві косички, да, то есть дівчинка пізнає окремо чоловічий світ, окремо жіночий світ. А в, е, в налельник дві коси мама сплітає в одну. Тобто приходить час, коли вона йде вивчати інші енергії, розуміємо? Да? Тобто мова про психологічне визрівання, про психологічний вік.